Привіт! Рада бачити тебе. На чому ти зараз сидиш? Мабуть, на дивані або на кріслі. Добре, а на чому ти спиш? Так от, пропоную тобі сьогодні поговорити про меблі. Що це? Так, це ліжко. Що це? Так, це диван. Що це? Це стіл. Що це? Це стілець. Що це? Це шафа. Що це? Це тумба. Що це? Це полиця. Що це? Це крісло. Це все одним словом називається меблі. Багато меблів виготовляють з деревини. Давай пограємо у гру «Скажи зі словом дерев'яний». Це що? Так, дерев'яний стіл. А це? Дерев'яний стілець. Це? Так, дерев'яна шафа. Що це? Це дерев'яне ліжко. Що це? Це дерев'яна полиця. Що це? Так, це дерев'яна тумба. А в тебе в будинку є улюблена іграшка? Ну, наприклад, ведмедик. Давай пограємо з ним. Наприклад, будемо називати, за чим він сховався. За чим сховався ведмедик? Відповідай повним реченням. Так, ведмедик сховався за шафою. На цей раз за чим сховався ведмедик? Ведмедик сховався за столом. За чим сховався ведмедик? Так, ведмедик сховався за тумбою. За чим сховався ведмедик? Так, ведмедик сховався за кріслом. За чим сховався ведмедик?
Ведмедик сховався за ліжком. Молодець! Давай зараз з тобою пограємо у гру «Чого не стало». Запам'ятай, що зображено на картинках. Чого не стало? Не стало крісла. А тепер чого не стало? Не стало шафи. Чого не стало? Не стало ліжка. Чого не стало? Не стало стільця. Запам'ятай, що зображено на картинках. Чого не стало? Не стало полиці. Чого не стало? Не стало дивана. Ти молодець, впорався з моїми завданнями. А тепер, будь ласка, назви меблі, які ти бачиш навколо себе. Пригадай, в які ігри ми сьогодні грали. Так, скажи зі словом дерев'яний. Що ще? Так, за чим сховався ведмедик? Та чого не стало? Ти молодець, з усім впорався. Бувай, до зустрічі!